Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
Ну що ж, друзі, прямо зараз настав час для рубрики «Зачекай, що говорить Біблія», і як я вам і обіцяла, як я і анонсувала, прямо зараз з нами на прямому телефонному дзвіночку пастор Віктор Могилюк. Пане Вікторе, вітаємо вас!
Вітаю, вітаю вас, дорогі друзі, і вас в студії.
Дуже раді вас чути. Скажіть, будь ласка, як ви зараз? Чи ви в безпеці?
Да, слава Богу, все добре, Господь охороняє.
Слава Богу, це прекрасно. Знаєте, Вікторе, сьогодні спілкуємось із нашими слухачами на таку, здавалось би, і просту, і з іншої сторони не дуже просту тему. Говоримо про християнську етику. І хочеться сьогодні з вами саме як з пастором от поговорити про такі грані, <laughs> де вони взагалі знаходяться і що взагалі таке християнська етика. Ви можете, будь ласка, дати якесь певне конкретне визначення, що ж це таке?
Ви знаєте, дуже цікаве запитання, тому що сьогодні більше людей, мабуть, цікавить не християнська етика, а взагалі етика моралі в цьому світі. Але, на мій погляд, ви запитали, яке визначення має християнська етика. Це система правил і норм поведінки християнина, де б він не був. Ну, це моя така коротка відповідь на це запитання.
А якщо ми тоді говоримо про різницю між етикою світською, тобто або якісь інші етичні системи, в принципі, чим вона відрізняється від християнської етики? І навпаки, чим християнська від їх відрізняється?
Ну, ви знаєте, хочу сказати, що для християнина, як для мене, то це основа ґрунтується виключно на Слові Божому, тобто на біблійних текстах Старого і Нового Завіту. І нормою рахується те, що каже Господь, а не те, що каже людина. Сьогодні дуже багато є прикладів таких, коли люди, може, ви чули такий вираз, коли люди кажуть, що скажуть люди, що вони подумають. То сьогодні для деяких людей дуже важливо, що кажуть їм оточуючі. І, на мій погляд, люди живуть не своє життя, а живуть життя інших людей. Тому для мене особисто відрізняється тим, що мені дуже важливо для себе розуміти, що Господь каже в Старому і в Новому Завіті. І прикладом для мене сьогодні є Ісус Христос і Його життя. Це вже.
Вікторе, а якщо ми от, власне, перейдемо, якщо ви сказали, що основою є Біблія, то, можливо, тоді ми можемо якось на прикладах розібрати на якихось конкретних текстах біблійних, що є основою християнської етики, від чого відштовхуватись?
Ну, основа християнської етики, знову ж таки, для мене, я думаю, що для багатьох християн є Біблія. І хотів привести декілька текстів. Я знаю, що сьогодні багато людей, де я сам колись раніше був орієнтований на Новий Завіт. Тому що казали, що Старий Завіт, він важкий, його не треба читати, а ось Новий Завіт і любов, яка там відкривається, це те, що нам потрібно. Тому я сьогодні хотів би за основу взяти Новий Завіт і навести декілька прикладів. Наприклад, Євангелист Матфій пише в 22 розділу: «Вчителю, яка заповідь закону є найважливішою?» Це запитання до Ісуса. Ісус відповідає: «Люби Господа Бога свого всім серцем і всією душею і розумом своїм». Це перша і найголовніша заповідь. І ще є друга заповідь, подібна до цієї: «Любіть ближнього свого, як самого себе». І далі підкреслює все те, що ми тільки що сказали, увесь закон і вчення пророків спираються на ці дві заповіді. Тобто я хочу сказати, що і Старий, і Новий Завіт, вони не відокремлюються, а вони кажуть про одне й те саме. І Ісус підкреслює любов до Бога і любов до ближнього. І на цьому це є основа для християнина. Можемо, наприклад, ще взяти текст з Євангелія від Матфія, 6 розділ, мені він дуже подобається, 33-й текст. Там дуже гарні слова, послухайте, будь ласка. «Натомість дбайте насамперед про Царство Боже та робіть усе, що Господь від вас вимагає, і тоді усе інше Він неодмінно вам надасть». Тобто, знову ж таки, на що звертається увага на кожного читача? На те, що насамперед, на першому місці в нашому житті повинен бути Господь. Якщо в нашому житті є Господь, то все решта, вона додасться. Ну, я хочу сказати, що це питання, воно дуже велике, і можна сказати і згадати золоте правило. Я думаю, що ви пам'ятаєте, да? Там же в Євангелії від Матфія є текст, 7 розділ, 12 текст. «Поводьтеся з іншими так, як ви б хотіли, щоб інші поводились з вами. У цьому є розуміння закону Мойсеєва і вчення пророків». І, звичайно, безпосередньо саме для мене є лакмусовою такою бумагою те, що написано, сам закон написав Господь, знаєте, на дивовижному друкарному станку, а це був перст Божий. Якщо ви пам'ятаєте, книга «Вихід», 20 розділ, з 1 по 17 текст, ми можемо прочитати ту основу, яка повинна бути у кожного християнина.
А якщо ми говоримо про саме християнську мораль і християнську етику, як ви вважаєте, чи вони це одне й те саме, тільки фактично слова синоніми, чи вони різняться між собою? Є якісь певні відмінності? Якщо так, то що саме Біблія говорить нам саме про мораль?
Ну, ви знаєте, про мораль ми також можемо знайти дуже багато текстів в Біблії. Наприклад, Нагорна проповідь. Ви пам'ятаєте, як Ісус почав вчити людей. І в цій Нагорній проповіді Він дуже багато показує людям, як вони повинні себе поводити, на що звертати увагу. І це вчення Ісуса, воно має важні такі важливі моральні цінності, такі як прощення, милосердя, смирення, стримання, чистота серця. Далі ми можемо згадати плоди духа, ми теж читаємо в Новому Завіті, Галатам 5 глава. Далі ми можемо згадати і 1 Коринтян 13 главу, де теж це ода любові, де дуже багато розповідається нам знову ж таки про відносини. І, може, ще ми можемо згадати справедливість і милосердя, записано в Міхея 6 розділ, 8 текст. І, може, дуже багато є текстів. Я зараз не готов всі тексти нагадати, але хочу сказати, що пророк Міхей, він звертається і каже: о, чоловік, о, людина, ти розумієш, що вимагає від тебе Господь робити справедливість, любити милосердя і смиренно ходити перед Богом. Я думаю, що достатньо цих текстів, які показують тому, чому нас навчає Біблія і до чого вона закликає. Ну, наостанок хочу ще згадати два таких дуже важливих для мене моменти. Еклесіаста, 12 розділ, 13-14 текст, там Еклесіаст звертається і каже, саме головне, в чому полягає саме головне? Це любити Бога і виконувати Його заповідь. І, може, на останок ще про мораль і про відносини хочеться мені згадати Ісуса на Голгофі. Ви пам'ятаєте Його слова, які Він каже: «Прости їм, бо вони самі не знають, що вони чинять». Тобто це самий високий рівень любові до людини. Люди, які вбивали Ісуса, які вбивали йому гвозді в руки, і він звертається до Господа і каже: прости їм, бо вони не розуміють. Скажіть, будь ласка, важко нам сьогодні зрозуміти тих людей, які чинять нам зло? Дуже важко. А тим паче простити їх – це теж дуже важко.
Вікторе, а от якщо ми дивимось, розуміємо, що ми розібрали трохи з вами основу, тобто біблійні тексти, на яких ми можемо якби орієнтуватися для того, щоб розуміти, в яку сторону нам рухатись, як християнам в контексті етики та моралі. А можливо, маєте от якісь яскраві приклади, знову-таки згадали ви Ісуса Христа на Голгофі, можливо, ще якісь такі саме приклади яскраві ви можете згадати поведінки біблійних героїв, наприклад, коли вони етично або неетично себе поводили.
Ну, ви знаєте, знову ж таки хочу сказати, що сама книга Біблія, вона повна таких героїв, біблійних героїв. Саме перше, що зараз я пригадаю, це Йосип. Ви пам'ятаєте, що було з Йосипом? Його продають його брати в рабство. І він, знаходячись в рабстві, він зберігає вірність Богу. І ми бачимо, чим це обертається для нього. Він пізніше стає правителем Єгипта, тобто другою людиною в Єгипті. Наприклад, ми можемо згадати Руф, яка теж проявляє свою вірність і преданість до Ноеміні. І ми можемо згадати, наприклад, Давида. До речі, це, для мене це дуже серйозний приклад, коли в нього була можливість вбити Саула, пам'ятаєте, да, цей випадок? Але він цього не робить. І що він каже? Як я можу підняти руку свою на помазаника Божого? Ми можемо згадати Даниїла, ми можемо згадати Єсфір. І дуже багато є різних прикладів. Якщо казати за Даниїла, він з самого початку, коли він опиняється в полоні, яке рішення він приймає для себе? Він приймає рішення не торкатися нечистої їжі і проявляє вірність Божим заповідям. І знову ж таки ми бачимо його подальше життя і бачимо, що Господь був завжди з ним. І наостанок ще така, якщо можна, да, хочу згадати притчу, яку розповідає Ісус про доброго самарянина. До речі, зараз я чув, є така програма милосердного самарянина, і вона побудована саме на цій притчі, що люди один допомагають іншим. Так що, да, в Біблії дуже багато прикладів високої такої моралі.
Вікторе, а от якщо говорити не про якісь масштабні, знаєте, от речі, часто коли говорять про християнську етику або про християнську мораль, часто мають на увазі щось таке, знаєте, те, що радикально впливає на життя, там питання життя і смерті, коли треба вчинити як християнин, умовно кажучи. А от якщо говорити про побут і про повсякденні рішення, яким чином християнська етика впливає на оці такі побутові, звичайні рішення і вчинки віруючих?
Ви знаєте, дійсно, я дякую за запитання. Дійсно, в нашому житті ми постійно зустрічаємося з такими серйозними викликами. І хочу сказати, що як ми можемо це зрозуміти? Ми можемо це зрозуміти тим чином, що ми живемо під час великої боротьби. Якщо дозволите, я приведу вам ще один приклад, але це буде приклад з мого особистого життя.
Угу.
Одного разу мій син прийшов додому і з мокрими очима і каже, мене вдарила не завуч, а вона вчителька в школі. Я не пам'ятаю, то, мабуть, вона була класною керівником в нього в класі. І він прийшов весь в сльозах і каже, мене вдарила вчителька, і що робити? Ну, я прийшов тоді до директора, він сказав, що у нас немає на неї вправ ніяких. Але коли ми з ним разом спілкувалися з сином, я йому сказав, давай ми вчинимо так, як нас вчить Біблія. Пам'ятаєте, як Біблія вчить? Що треба робити тим людям, які роблять нам зло? Треба робити їм добро. І знаєте, і це був якраз свято було для світу цього, це 8 березня. Я взяв цікаву таку листівку, підписав її, взяв маленький букет, і ми прийшли разом з сином до неї в кабінет. Але я не заходив в кабінет, а просто постукав. І вона побачила мене, що я стою за дверима, і вона виходить вже налаштована на те, щоб готується до того, що я буду на неї нападати. Але я з нею доволі так спокійно поспілкувався, сказав, що ми разом з нею майже виконуємо одну справу, тільки вона вчить маленьких, а я навчаю великих людей. І я знаю, що це дуже важко вчити людей. І в такому ракурсі ми з нею поспілкувалися. На останок я їй нічого не казав за те, що вона била мого сина. Я в кінці подарував їй листівку і подарував їй маленький букет квітів. Ви знаєте, що я побачив? Я думаю, що ви вже догадуєтесь. Я побачив сльози на її очах, і вона сказала, ніхто ніколи не робив мені такі сюрпризи, які зробили ви сьогодні. І ви знаєте, як ви вже здогадуєтесь, вона ніколи не била не тільки мого сина потім, а навіть в класі вона проявляла терпіння до інших учнів, які її не слухали.
Історія з особистого досвіду, чесно, в мене аж до мурашок. Я розумію, як багато в цьому житті залежить від наших дій, коли ми справді керуємось саме християнською етикою і мораллю. Дуже дякую вам за те, що поділились, Вікторе. А от можете, будь ласка, навести ще, можливо, якісь приклади моральних дилем, як саме їх вирішує християнська етика? Не знаю, там, наприклад, брехня на благо, або ще якісь такі речі. От.
<laughs> Да, дійсно, ми сьогодні зустрічаємо дуже багато таких випадків, коли люди обманюють і кажуть, я от згадую одного чоловіка, який відкручував електричний щотчик і казав, ця країна вкрала в мене дуже багато, тому я нічого не краду, а я забираю своє.
<laughs>
Да. Ну, це ж ви розумієте, що це крадіжка, і ніяк інакше це не розуміється, ну, з точки зору Біблії. І я хочу сказати, що дійсно сьогодні ми зустрічаємо дуже багато несправедливості в цьому світі, але це не означає, що ми повинні чинити так, як сьогодні ставляться до нас. Ми повинні вчитись у Христа і дивитися, як Христос відносився до людей. Мені дуже сподобається, як одного разу до Ісуса підійшли і сказали, скажи нам, кесарю потрібно віддавати подать чи ні? Він взяв монету, подивився і сказав, кесарю кесарю, кесареве, а Богу Божє. Тобто сьогодні ми повинні розуміти, що на першому місці в нашому житті, житті людини, яка вона б не була, людина – це створена, це творіння Боже. І Бог вклав свою любов кожного з нас. Але в одних людей ця любов знаходиться в дуже великих теренах, а в інших людей вона розквітає. І саме завдяки Біблії, Біблія нам допомагає і змінює наше життя найкраще. І як ви, може, вже чули, це особлива книга, це жива книга, яка може змінити життя іншої людини.
Вікторе, а якщо говоримо про те, щоб подавати приклад іншим, яким чином люди, які живуть за християнськими етичними принципами, можуть от бути прикладом для інших?
Як ми можемо бути прикладом? Я знаю. Я думаю, що коли ми читаємо Біблію, коли ми спілкуємося з Богом, і в нас є дійсно особисті спілкування з Ним, що кожен день, ну, наприклад, я в своїй сім'ї, ми завжди кожен день починаємо з молитви, ми починаємо з читання Біблії, ми спілкуємося, і також так само ми завершуємо цей день. Ми розуміємо, що кожен день життя, це подарунок від Бога. І якщо сьогодні ми отримали цей подарунок, і ми знаємо, ми розуміємо, що все, що є в нашому житті, це благословіння, благословіння від Бога. І нам потрібно ділитися тими благословіннями, які ми маємо. Наприклад, якщо у нас сьогодні щось є, і ми можемо чимось поділитися і зробити щось приємне для тих, хто оточує нас, це буде добре. І ви знаєте, Бог дуже милостивий до мене. Я аналізую своє життя і бачу, наскільки Божа милість до мене. Я іноді не так роблю, як потрібно, але Бог дуже обережно, Він звертається до мене через інших людей, через Біблію, і Він направляє мене на істинний шлях. Тому я думаю, що ми не повинні, як я попереду казав, ми не повинні звертати увагу на те, як чинять люди навколо нас. Але для нас повинен бути прикладом тільки Ісус Христос.
Дякую вам велике, Вікторе, за ваші особисті приклади життя, за те, що поділилися своїми роздумами. Наостанок хочеться від вас почути, можливо, якесь побажання чи пораду для наших слухачів та й для мене от в контексті теми.
Ну, так як ми вже з вами багато казали про значення Біблії в нашому житті, хочу побажати і нашим слухачам в контексті нашої теми. Нехай у вашому житті завжди на першому місці буде Господь і Його воля. А Він точно знає, що для кожного з нас буде краще і задля нашого спасіння. Він пропонує нам вічне життя, і Він нас готує до зустрічі з Ним, якщо ми відкриємо своє серце і дозволимо Йому війти, то Він змінить наше життя і вже тут, на цій землі, не очікує вічності. Так що я бажаю, щоб кожен з нас міг чути цей голос і був керований саме цим голосом в своєму житті. Вам Боже благословінь.
Дякуємо вам величезне, Вікторе, за те, що приєдналися, за те, що поспілкувалися. Вам також бажаємо Божих благословень. Маю надію, що не раз почуємось. Миру вам в серці, миру за вікном. Всього вам найкращого. До побачення.
Дуже дякую, до побачення.
Radio Golos Nadii.